Шановні майстри, українці, за роки свого життя, роботи, ну, в гаражі назбиралося досить багато всього. Тим більше я займався прокатом електроінструменту. І, ну, як-не-як постійно щось треба було ремонтувати, збирати. Тому дуже багато збиралось всього. Зараз вирішив зробити ревізію і роздати людям, кому потрібні дані речі. Зараз я їх детально покажу. Чому це вирішив? Тому що є такий орган у нас, контролюючий Держпраця. Вона мені нарахувала штрафу 170 тисяч за недопуск в мій гараж. Тому я закриваю свою діяльність по прокату електроінструменту. Весь електроінструмент я продав і віддав всі кошти на ЗСУ. Витратні матеріали я також роздав, там завод дронів будується, мій товариш будує. Залишилось то, що залишилось, ну його ж не продаси, тому вирішив роздати. Звісно, якщо у вас є можливість допомогти ЗСУ, бо речі є такі цікаві, то, будь ласка, не стидайтеся. Ну, що для цього треба, я спробую в Тіктокі провести прямий ефір. Ні разу не робив, але спробую. І там я буду, ну, це роздавати. О. Тепер я переходжу до того, що покажу, що ще буду роздавати. Хотів перед тим, що поки показувати, кое-що додати. Дивіться, якщо ви ФОП, я рекомендую припиняти діяльність по прокату і продажу електроінструменту, щоб в вашому магазині, якщо у вас є, його не було. Бо там страшенні штрафи, і ну, вони просто неймовірні якісь. І ці ж ходять, вони ж, ну, можна їх пустити, але треба ж або виконувати їх вказівки, норми, а там, ну, нереальні, або домовлятися, або припиняти бізнес. Тому для ФОПів я рекомендую припиняти свій бізнес, ну, чимось іншим займатися. Ось так. Хочу заодно похизуватися, що за останній рік я передав в ЗСУ 67 дронів. Спочатку сімерки передавали, потім десятки. Зараз ми розробили бомбер, але він поки що не то, що не полетів, поки що допрацьовуємо його. Перевіряємо на полігоні, там є проблеми, вирішуємо їх. Крім того, мені постійно треба кошти на дрони, на збирання дронів і передачі. Тим більше, мій родич зараз загинув, третя штурмова. Провели його нещодавно в останній путь. Тому Єдиний, ну не то що єдиний, самий простий шлях зменшення окупантів – це дрони, камікадзе і бомбери. Тому дивіться, що я буду показувати, кому треба, звертайтеся, кому треба, беріть безкоштовно, якщо є можливість, донатьте на дрони або на будь-який проект ЗСУ. Починаю я з таких цікавих пилососів Bosch. Їх два у мене. Ось вони так виглядають. Це такі на стол поставити і працювати. В одному із них є ось така насадка для шліфування, яка підключається і працює. Ось кнопочка включення. Ну, ось такий вигляд вони мають. Їх у мене дві штучки. Тут насадочки немає. Вони обоє працюють. Так що, якщо кому треба, звертайтесь. Хто займається пилососами, знає, особливо Bosch, що це безцінні речі, які постійно виходять з ладу. Ось такі трубочки. Ну, у мене їх, тому що в мене в прокаті було біля 5 пилососів, я їх збирав, ну і назбирав відповідно. До пилососів ще у мене ось такі шланги. Ну, різні шланги, кому треба, віддам. До пилососів у мене ще ось така купа всяких насасочок. Це до Боша. Ой, до речі, до пилососа Бошика 15-го ось такий практично новий мішочок. Він унікальний, тому що розробляється тільки для 15-го пилососа. Є такі дві защіпочки. Це мішок також для пилососа 15-го. Це мішок до торцової пили. Це зовсім нові акумулятори. Кому треба, звертайтесь, вони зовсім невеличка йомкость, нові. Це практично новий, <laughs> оце дефіцит. Він підходить до Стармікса і до Боша фільтр. Це поліпропіленовий фільтр, якісний фільтр, в общем, інакшими словами. Тому це відповів. Поїхали далі. До болгарок, до шуруповертів у мене ось такі ручки назбиралися, кожух. Кому треба, тут до Енхеля торцовки є струбцина, це такі подовжувачі. До Боша є от така класнюча, дорогуща струбцина. Звертайтесь. Так, у мене тут два ящика є. Один ящик, ну, якийсь китаєць, маленький шуруповерт, а інший до 5.32, до перфоратора 5.32. Ось такий бошевський ящик якісний. Катушка якась валялась, викинув. Це мембрана для пилососа, може кому треба поекспериментувати. Це в мене за роки праці назбиралися ось такі коліщата. Може кому в хазяйстві треба такі коліщата, вони різні, їх різна кількість. Як на мене, вони якісні, так що, якщо треба, звертайтесь і за коліщатами.
У мене астма. І я колись пробував боротися, купив ось такий дорогущий очисник повітря Daikin. Ну, якийсь час він працював, а зараз уже немає можливості боротися, там фільтра треба міняти, займатися, все ніколи. Біжу кудись, поспішаю, так що віддам в гарні руки, але він працює, тільки треба поміняти фільтра. Наступне іграшки. Це іграшки моєї сім'ї. Це 50-ті, 60-ті роки. Вони упаковані, там всякі космонавтики, ну, знаєте, традиційно там їх штук 30 різних іграшок, дуже старі, ну, радянського зразка. Це, якщо комусь є можливість, хоче оновити, поставити там внутрянку уже ну, гарну, щоб і пошліфувати, зробити цей такий приймач. Цей приймач там щось 47-го чи 48-го року випуску. Так, можете його забрати, відновити. Оці разні там, я не знаю, тут зовнішні блоки для CD, зарядні пристрої. Ну, цей хлам, напевно, просто треба вибросити і все, викинути і все. Наступне, так, кота не даю. Це мій партнер, це найкращий партнер. <laughs> Мовчазливий такий. Так, оце у мене два таких чехла шиджинговські, ось такими коліщатами. Він має ось такий об'єм, ось такий ящик, це ящик з-під нього. Бачите, кому треба, звісно, дам. Це я просто покажу мої телефони, якими користувався. Оце найкращий телефон, яким я дуже довго користувався. І ось моторолка, яким це Nokia, це моторолка, яким я найбільше користувався. А це один з перших Siemens. Да, були часи, були часи. Це APS. Звісно, там акумулятори не годяться, але він робочий, віддам. Це чайник. <laughs> Він та робочий, але тут ось тут трошки підтікає вода. Якщо паяльником запаяєте, все буде добре. Ось якщо ви займаєтесь трубами пластиковими, є у мене паяльник, теж віддам. Дивіться, тут одні ножиці, вони дорожче коштують, ніж цей паяльник. Крім того, якщо хто хоче собі зробити монтажну пилу або плиткоріз, віддам ось такий прилад. Це тут воно все працює, не дивіться, що воно тут на ремень, тут ставите двигун, і у вас буде або торцовка, або плиткоріз можна зробити, бо фланці, подивіться, тут такі широченні фланці. Ну, для виконання і будь-яких робіт. Ось акумулятори старого зразка по Бошу. Звісно, вони не працюють, але корпуса — це дефіцит. Це зарядний пристрій навіть віддам. Ось такі. <laughs> А, ось зарядка, бачите, яка зарядка? Фантастика. Це від перфоратора, дуже старого перфоратора, десь там 80-х років. Це мені хлопці, а у мене, бачите, які тут подарунки, які передають мені хлопці військові за те, що я передаю їм дрони. Так, але це не віддам. А ось цей ящик віддам. Може, кому треба для інтер'єра. В ящику, що у нас в ящику? У вас в ящику гільзи. Ну, якщо буде можливість, донат, як завжди. Так, це мої помідори не віддам. Так, ось такі, у мене була колись паркетошліфувальна машина. Ось така штука для шліфування паркета. Може, комусь знадобиться. Ось такі, ну, це саморобна, але, як на мене, цікаво. За день-два, можливо, ще щось назбираю. Тому підписуйтесь, я на вихідних знайду можливість, коли буде світло, і вийду в прямий ефір і роздам все. У мене два самий головний критерій – це допомога ЗСУ. Все решта – це неможливо. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!